Вітаю, друзі! Дізнаємося, що зірки нам віщують на 24 вересня, середу, у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, інтуїтивно оберіть свій варіант, поради від вищих сил з глибин інформаційного потоку будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Обов'язково ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Тож перший варіант вказує на гармонію в сім'ї, часто завдяки спільним цінностям та духовній єдності, або досягнення задоволення та щастя через дотримання традицій, віри та сімейних цінностей. Діліться своєю радістю. Якщо ви вже відчуваєте щастя та задоволення, поділіться цим з вашою родиною та близькими людьми. Зберігайте сімейні цінності та духовні принципи, які є основою вашого щастя та стабільності. Другий варіант вказує на те, що ви пережили важкий період і тепер перебуваєте на межі конфлікту. Не дозволяйте себе виснажити, знайдіть час для відпочинку, але будьте готові захищатися та діяти, якщо це необхідно. Ви вже пройшли через важкий період, тож не дозволяйте постійним конфліктам і боротьбі виснажити вас остаточно. Використовуйте свій відпочинок з розумом, щоб відновити сили та зберегти енергію. Вам доведеться захищати себе і свої інтереси, але робіть це обережно, щоб уникнути зайвого конфлікту. Третій варіант означає, що для завершення складного або болючого періоду необхідно відновити або завершити відносини, які зараз не приносять гармонії, щоб звільнитися від минулого. Припиніть зв'язки, які завдають болю, та шукайте нові здорові стосунки, які принесуть вам мир та взаєморозуміння. Прийміть той факт, що деякі зв'язки або ситуації добігли кінця. Шукайте та будуйте здорові стосунки, які принесуть вам мир і радість, взаєморозуміння. Відновлення енергії в особистому житті є ключовим для вас.